Так, панство, всім доброго раночку. Значить, ми продовжуємо працювати, зараз їдемо в магазин. Може, хтось щось прийде, як то кажуть, може, хтось щось купить.
Що, Назар, тепер ти мільйонер?
Звісно, мільйонер, тому що зареєструвався на єБджолах, почав там закидати товари, закинув тільки три і зразу дві продажі. Дивіться, зараз я вам покажу. Значить, заходимо в мій аккаунт. Блін, зараз покажу людям, які я гроші заробляю. Значить, ось так, раз. Бачите, два замовлення. Тільки закинув і зразу отримав замовлення. От, 15 числа, підтверджене, підтверджене. Люди замовили в нас вощинку. Ну, я не можу вам показати, тому що там буде персональні дані видно. Раз, два замовлення. 221, 220 ми отримали два замовлення на вощину. А що ми зробили? Ми просто публікували на єБджолах товари. Значить, ми опублікували вощину, ми опублікували капелюх і ми опублікували вощанки. Я думаю, що для нас цей тест пройшов непогано. Давайте подивимося, яка статистика переглядів за останні 7 днів. Ну, 473 перегляди за останні 7 днів. Тобто доволі непогано. Як для нового сайту це взагалі круто, як для сайту, який тематичний сайт по бджільництву, це взагалі дуже-дуже круто. Ну, тут ще якась така. А, тут нема статистики, ще в розробці знаходиться. Коротше, народ, поки тут безплатно, зареєструватись на цьому маркетплейсі безкоштовно. Ви заходите, реєструєтеся і маєте сторінку в ЄБджоли. На сьогоднішній день абсолютно нічого не стоїть ця підписка. Дивіться, я вам ще покажу. Для того, коли ви вводите ось тако Є бджоли, просто Є бджоли вводите, зразу ось тут вицокується. І коли люди вводять запити купити мед, купити прополіс, купити віск, також тут в першій стрічці в гуглі появляється Є бджоли. І купити вощину. Коротше, якщо ви хочете продавати і заробляти на продукції бджільництва або продавати продукцію для бджолярів, однозначно залітайте на Є бджоли, воно вам буде давати плюси. Ми тільки зареєструвалися, тільки вам викинули відос, що ми це зробили, показали, і нам буквально на наступний день до вечора приходить два замовлення. Ми віддзвонилися людям, люди щасливі, ми щасливі, всі щасливі. Підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine і реєструйся на ЄБджолах. Ми завжди всім раді. Але закинув відео вчора вечором з Юрієм Сергійовичем. А бачу людей, ну, не поміняти. Ну, ніхто не збирається людей міняти. Але оці мої приколи, верніше ці коментарі, які пишуть: "О, професіонали, понюхали і вже визначили". Ну, по-перше, Існує така методика, я не знаю, ну ви ж всі професіонали, ви ж всі повинні знати, що це таке, як органолептичний аналіз. Що таке органолептичний аналіз? Пояснюю вам, професіоналам, які 50 років займаються бджолами, на цього не знають. Це сприйняття або дослідження якоїсь продукції, або якогось продукту нашими органами чуття. Тобто зір, нюх, слух, дотик, смак. Да? Тобто те, що ми можемо, скажімо так, за допомогою себе ж дослідити. Значить, ця методика насправді її недооцінюють. Але недооцінюють її тільки ті люди, які дійсно не вміють. А ті люди, які дійсно розбираються, вони знають, наскільки може бути сильно органолептичний аналіз. Значить, до прикладу, це дегустація вина. Це до прикладу. І ви знаєте, що люди, які називаються сомельє, вони досліджують мед, верніше вино, перепрошую, бачите, я все на мед перевожу. Вони досліджують вино за допомогою органів чуття. Нюх, слух, смак, запах, колір, тобто на зоровий орган, консистенція, також на зоровий. От таким чином, і ті сомельє, ви знаєте, що сомельє – це складна і дорога професія. Я не розумію отих наших коментаторів у мене на каналі, які починають з цього ржати. Тому що це означає повна і тотальна некомпетентність і неспроможність людини визнати, що їй ще потрібно вчитися. Ну, це на мій погляд. Чому? Тому що вже з практики на свій молодий юний вік я бачив воски не просто в Україні, а на різних континентах. Я бачив воски з різних країн. І я вам скажу, що відмінність тих восків колосальна на смак, нюх, слух. Ну, слух ми не можемо, це хіба що єдине, що коли ви вже дуже тонко розбираєтеся, почути той момент сколу і отой шум, ну це складно зробити. Запах, консистенція, да, тобто зернистість, ми це говоримо в воскові. І дуже класно можна це аналізувати. Дуже класно. Але от чогось вино дегустують сомельє, дорогі, 10 тисяч доларів за один робочий день, тому що це ж складно, це ж треба перед кожним вживанням вина каву нюхати там і так далі.
Ну от коли ти робиш аналогічне з воском, кажуть, ти баран, ти не розумієш. Ну, це наш пасічницький такий осередок, який виріс з любителів і залишається в більшій своїй мірі любителями. Ну, ті люди, які професійно відносяться до бджільництва, вони точно не кіпкують, вони точно не вважаються нічимось неправильним, тому що є ще інша сторона цієї історії. Яка сторона? Дуже сильно проста. Коли ви приходите на пошту, і у вас там лежить 20 посилок. Від всіх, і всі від різних людей. І всіх по два місця, тобто по два пакунки. Це виходить разом 40 пакунків, які треба перевірити. І щоб, наприклад, дослідити оцей весь віск на кислотний аналіз, зробити число омилення, да? Зробити ефірне число, ну і в результаті отримати кислотне число. То ці аналізи займуть, панове, ну, днів, напевно, що під 10. Тому що, знову ж таки, ви там кричите, що ви всі великі професіонали. Хто із вас тільки що вперше почув, що є таке поняття, як ефірне число для визначення якості воску? А ще більше скажу вам, скажіть, що таке ефірне число, напишіть в коментарях. Але не біжіть там, не гугліть, не питайте там GPT-чата, а те, що ви знаєте. Тому що всі вміють гуглити і питати в GPT-чата, а ви мені скажіть самі, чи ви знаєте, що це таке. <clears throat> І це займе днів 10 приблизно. Чому? Тому що це аналіз, який потребує часу, потребує точності, потребує реактивів і лабораторії. Тобто це треба вміти робити. Ну і плюс компетенції, тому що там та методика, за якою це все визначається, то вона доволі непроста. І от в мене колеги-знатоки, професіонали по 100 років стажу, до вас запитання. Чи ви носили б з собою в лабораторію, чи брали всі зразки отих восків, які до вас приїхали, і відправляли в лабораторію на 10 днів? А людям казали б тако: ви 10 днів почекайте, тому що я валянок і хочу все прискіпливо дослідити. Тому що кожен грам не воску, який я прийму від вас, це мої гроші. От я хотів би, щоб ви отак приймали, отак людям казали. І потім, щоб люди 10 днів ждали тільки, що ви зробите аналіз. От я б хотів би це побачити. І коли такий поток до вас іде, що ви по ті посилки приїжджаєте раз, два, три дня, От я хотів би бачити, як ви це будете робити, які ви гроші будете вложувати в ті аналізи і так далі. Тому, якщо мислити об'єктивно, логічно, розумно, ще люди, які займаються прийомкою, вже на сьогоднішній день займаються і вже знають, ну, вже професіонали. Ну, мені ж всі говорять, що вони професіонали. Ну, то вони ж професіонали. Значить, скажіть мені, чи хоч хтось один із вас робить так? Це перше. Друге. Оті всі прийомщики, які займаються це, ви про кислотне число, число милення, ефірне число сьогодні знали вперше. А я вам більше скажу, є ще показники, за якими можна встановити приналежність речовини до того чи іншого типу речовини. Тобто віск, не віск, жир, не жир і так далі. Ще є кристалічна гратка, <clears throat> за якою ми можемо визначити. Ще є безпосередньо ботанічне походження, його також можна визначити різними маніпуляціями. Ще є розчинність. Ну, це все хімія, розумієте, це все знати треба. Це все не так просто, як ви собі там придумали один з другим. Так ви ж всі професіонали, чого ж ви цього не знаєте? А я вам більше скажу. Ви там в коментарях пишете всяке говно. Тому що ви такі є по своїй сущності. Ви далі свого носа ще не бачили поки що. Я ці всі речі не просто знаю, не просто ними вмію володіти. І я вам ще й покажу це все. Тому що реактиви ми вже закупили, зразків ми вже назбирали. І будемо вам показувати професіоналам, знаткам, особливо знаткам, як же ж це все, бляха-муха, непросто. І щоб ви, знатки, трошки, ну, в принципі, мені пофіг на цих знатків, вони вже і так все знають, можете відписуватися з мого каналу. Ну, ви люди невдячні просто. Ну, а ті, кому треба, просто слідкуйте за нами. Побачите, далі буде розвал сходження. Тому що зараз ми почнемо робити певні маніпуляції. Далі ми перейдемо на мас-спектрометри. Ну, ви ж професіонали, ви ж знаєте, що таке, що ж я розказую вам знов це. І будемо ще там деякі речі робити. І ми будемо таким чином досліджувати воск. Тому що це треба робити. Тому що моя ціль вам, знатокам, всім професіоналам 30 років стажу, показати, як це правильно робити.
Бо тому що ви не то, що не вмієте, а ви не знаєте і не хочете знати. А знаєте, як я це знаю? Тому що до мене людина дзвонить і каже: "Назар, от в мене є віск, от я хочу тобі його відправити. От я кажу, на обмін чи на гроші?" Каже, на гроші. Каже, але дивись, давай я тобі фотографію скину. Ну, там така, ну, там віск, ну, але давай я тобі скину фотографію, скажеш, що там, щоб я лишнє не відправляв. Я всім кажу одне й те саме, всім. Кажу, дивіться, ви ж пасічник, да. Ви, кажу, скільки кілограм мені хочете відправити? Ну, 50. Ну, кажу, то значить у вас в районі там плюс-мінус 100 сімей. Ну да. Або там 50-70, ну за 2 роки назбиралось, да? Да, все правильно. Кажу, ну так ви ж розбираєтеся, навірно, що в тому, як виглядати має віск. І що таке віск? Які він показники має мати той віск? Каже, ну да, я розбираюся. Кажу, то на якого чорта ви мені ще будете скидати фотографії? Що я вам по цій фотографії скажу? Ви ввалите туди кілограм щавельної кислоти, воно буде жовте. По фотографії я скажу, да, хороше. Приїде, я його розіб'ю, побачу, що говно. Розумієте? А візьму ще зроблю один аналіз, не органолептичний. І побачу ще раз, що це говно. І все, і потім я чоловіку відправлю назад. І все. А ще буває, я ось такою підкавиркою питаюся, кажу, а який у вас виробник вощини? Вони мені називають виробника вощини. Все, і до побачення зразу ж, понімаєте? Тому що є люди, які чесно зразу дзвонять, от мене там от така-то вощина, ну дивіться, я хочу там, блін, ну перейти, тому що я бачу, що не то, але не міг знайти там і так далі. Ну, цих людей я поважаю, вони не питаються впарити, вони чесні. А є оті люди, які там починають такого круг да около, кажу, так що ж, кажу ж, а ще були такі розмови, що кажу, так ви вже ж туди несли, туди ж здавали тому, в кого брали. Каже, да, ну він не прийняв. Кажу, то які питання можуть бути до мене? Кажу, він не прийняв, то що ви думаєте, дурачка знайшли чи що? Ну таке вже бувало просто, розумієте? Кажу, так ви беріть, пишіть письмо. Кажу, на якомусь папірусі. Вкладайте йому в ту вощину, яку ви ще не використали, в той віск. Отсилайте туди. Кажу, отсилайте, хай забирають. Але письмо обов'язково вложіть, а перед цим ще відео зніміть і покажіть всім. А то ще ж всі хочуть, щоб я все показував, а самі бляха-муха, моя хата з краю, я нічого не знаю. Що мені дасть? Так що, панство, знатоки ви, такі знатоки, що відправляйте той віск, в кого брали вощину. От.
Я б хотів би, щоб ті люди все оте саме назад получали. Причому не тільки віск, а й вощину для них відправляйте. Хай дивляться, але завжди вкладайте записку. Все, що ви думаєте, там пишіть. І от хай та людина читає. Тому що так воно має бути. Так що, отак. Тому я бачу, що якщо дурнету вже не добавиш, ну тут без варіантів, тому що людина не розуміє, з яким об'ємом приходиться працювати, і що найкращий спосіб — це навчитися все ж таки визначати органолептично. Але для деяких дебілів то це складно просто. Ну, я по-другому це не назву. І вони не розуміють, в чому історія, тому що вони дебіли. Ну, я чесно, відверто кажу так, як є. Якщо ви думаєте, що ви не дебіл, і ви розумний чоловік, ну, то значить ви повинні або розбиратися, або якщо ви бачите, що ви не розбираєтеся, то як мінімум не писати всяке лайно. Тому що я таких людей просто-напросто, ну, не поважаю. Не поважаю. Тут стоїть глобальна ціль — реформувати українське бджільництво. Але в першу чергу це треба реформувати освітянську складову. Розумієте? Тому що треба розуміти, що той пасічник, який получає отой віск, чи який виготовляє отой віск на своїй пасіці, тобто він його топить, то він робить це правильно, а він робить ніхрена це неправильно. Тому що 90% людей перетоплює в старих баняках, яким вчора варили свиням в тих баняках, а сьогодні вже топить віск. Понімаєте? Тобто, оте, що не потрібно, оте і викидають. Ну а я вам скажу, зробіть по-другому. Візьміть на АВВ-100, позвоніть, там є відстійники для воску, там є воскотопки нормальні. Купіть нове, з нержавійки. Не жалійте. Бджоли — це не та комаха, на якій треба економити, повірте мені, я знаю, що кажу. Це не та комаха. А то ви від бджоли забираєте найкраще, а віддаєте їй найгірше. І це видно в тому, що ви приходите мед тоннами хочете качати, а вощину за 400 гривень купити ви не хочете, розумієте? Як мед, то тоннами, а як вощину за 400 гривень, то дорого, понімаєте? А як віск за 250 здати, то, блін, черга там кілометр стоїть, розумієте? То через то, от, ну, я бачу це. Розумієте, я це бачу. Я вмію аналізувати, я вмію розуміти. І оці речі, коли я таке бачу, ну я шокований просто. Всі ж пасічники, святі люди, благородні, в церкву ходять, свічку ставлять. А ви знаєте, що ту свічку роблять? Не з воску. Дуже мало робить людей з воску.
Розумієте? Це треба, як вам сказати, це треба сприймати, це треба бачити, це треба пояснювати, і це треба викоріняти. От і все. А не, блін, як мед, то тонами, а як вощинку тій бджолі нормально дати, то ой, ні, дорого. Як купити нормальний препарат або робити комплексну обробку від кліща, ні, ти що, це дорого стоїть. Це 700 гривень треба поставити на пластинки потратити. Та ти говно, бляха-муха ходяче, ти від кожної сім'ї взяло по 50 кг меду, чи там по 20-30. Ти не можеш одну сім'ю виділити на те, щоб ту сім'ю полікувати, чи ту пасіку полікувати. Понімаєте? Ну як таке відношення в наших пасічників до бджоли? Ви на своїй машині їздите, то ви ж її ремонтуєте, і деталі її купляєте. І майстру платите за те, що вона обслуговує. То чого ви для бджоли не дякуєте? Ну дякуйте бджолі. Ви розумієте? Має бути все, має бути так, як має бути. А то в нас, оце в нас є таке, розумієте? Це в нас генетично в українців закладено. Що я буду забирати найкраще, поки є. А завтра мені не важливо. А ви хоча б один сезон, хоча б один сезон подумайте про те, що у вас буде завтра. Хоча б один сезон. І не треба мені зараз тут за політичні моменти писати. Тут пасічницький канал. Розумієте? Поки ви на пасіці, повинні шанувати бджолу. І капець. Поки у вас та бджола стоїть, повинні шанувати бджолу. Поки ви мені віск готові відсилати на обмін, ви повинні працювати на довірі. І я з вами на довірі відправляю. Розумієте? Купа людей, які мені там повідсилали віск. Я не ждучи, не чекаючи, відсилаю їм вощину. Вони одзвонилися, сказали: "Назар, так і так, я тобі там висилаю 20 кілограм". Кажу: "Ви точно переважили?" "Да, 20 кілограм". Кажу: "Я вам відправляю тоді 15 кілограм вощини і ще доотправлю, коли, ну там треба перепаковувати". Кажу, і ще буде десь там щось перепаковувати, вам ще доотправлю тих пару кілограм. Все круто. Раз людина вже дзвонить, забрала. А я в той самий день вже вислав ще отих 2-3 кілограма, скільки там. Там з 20 кілограм виходить мінус 4 кілограма воску. Розумієте? Той кілограмчик доотправити. А той зразу вложу, якщо є час. От і все, таких людей в мене вже маса. І скоро ці люди, я ще думаю, в ютубах почнуть сидіти і почнуть вам розказувати. От і все. Тому повинна бути виключно довіра, двостороння довіра, а не дзвонить, там щось мені розказує, бляха-муха, ти що, дядько один з другим? Думаєш, що я не розумію, що ти розказуєш і для чого ти це розказуєш? Я ж все прекрасно розумію.
Коротше, панство, я дуже радий, що я можу включатися в ефіри, з вами спілкуватися. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому, панове, ми врятуємо світ. І все в нас буде добре. Всім гарного, мирного неба над головою.